Поліція у Верховній Раді. Виявилось, що завести людей з вулиці до Верховної Ради дуже легко. Депутати від Народного фронту, які так критикують блокаду, привели людей у камуфляжі гвардійців. А ті з трибуни в оточенні своїх же поводирів почали розказувати, як вони оборонялися від блокувальників під Костянтинівкою, котрі їхали на поміч ветеранам АТО. Віце-спікер Оксана Сироїд закрила засідання і звинуватила депутатів у захопленні сесійної зали. Ольга Кошеленко продовжить.
Народний фронт у повному складі вийшов на парламентську трибуну, щоб засудити дії депутата Володимира Парасюка, інцидент, за участю якого стався напередодні на блокпості під Слов'янськом.
Прикриваючись своїм мандатом, своїм посвідченням, дозволив собі бити працівників поліції. Я не знаю, куди ми повинні далі падати і на яке дно. Звертаюсь до головуючого в залі запросити поліцейських до цієї зали, щоб вони розповіли про те, що відбувалося вчора.
Віце-спікер Оксана Сироїд не встигає відповісти на прохання народнофронтівців, а до сесійної зали заходять правоохоронці у супроводі радника міністра внутрішніх справ нардепа Антона Геращенка. Головуюча реагує миттєво.
Ранкове засідання оголошую закритим.
У залі гамір. Представники Нацгвардії та поліції в оточенні депутатів стають до трибуни. Сироїд, пересвідчившись, що мікрофони вимкнені, виходить. Самопоміч і «Батьківщина» теж.
В зал завели, ребят. Все, это такого не допускал себе никто. Это просто как государственный переворот.
В залі случилась істерика у Оксани Сироїд. Чому, не знаю. Вона закрила ранкове засідання і все.
За регламентом заявку на те, щоб до зали засідань зайшли, а тим більше виступили сторонні люди, слід подавати напередодні. Ті, хто провели силовиків, порушення правил визнають, але вважають його вимушеним.
Для того, щоб взяти ситуацію під контроль. Ми запросили їх для виступу в Верховній Раді. Так, дійсно, для того, щоб вони виступили, потрібно за день до цього подати відповідні документи, підписані 150 народними депутатами. Да, ми розуміємо, що ми подаємо ці документи в день, тому що ми не можемо зволікати.
Сироїд каже про сюрприз із появою чоловіків у камуфляжі її ніхто не попереджав. Хто і за чиїм наказом пустив їх до зали, вона намагалася з'ясувати у спікера Андрія Парубія, але той на засіданні РНБО і не відповідає на дзвінки.
І коли я веду засідання, і я бачу, що з дверей ложі уряду заходять люди у мілітарній формі і йдуть до трибуни, я вважала це захопленням зали парламентських засідань і парламентської трибуни. І я вимушена була закрити пленарне засідання сьогодні. Крім того, ви ж бачите, що зараз далі триває Я не знаю, що там триває.
Лідер фракції БПП Ігор Гринів трохи похазяйнував на трибуні, секретаріат з кимось переговорив по телефону і мікрофони запрацювали.
Ми вирішили провести Радою коаліції загальні збори коаліції, відкриті, з запрошенням всіх народних депутатів. Сідай, будь ласка, так само.
Не треба мені сідати. Шановні колеги, це не повинні бути збори вашої коаліції, це вся країна повинна чути.
Поліцейських та нацгвардійців, незвиклих до таких виступів, запрошують до слова.
Для того, щоб в стране, в нашій державі.
Напередодні на блокпості під Слов'янськом Парасюк, який підтримує блокаду торгівлі з окупованими територіями, дав команду прориватися силою. Тож одна з машин наїхала на нацгвардійця, стверджує полковник Нацполіції Юрій Голубан. На відео, опублікованому на Фейсбуці самим Парасюком, чути, як знімають зброю з запобіжників, матюки і ознаки боротьби. Голубан стверджує, вогонь не відкривали навіть у повітря, бо були надто близько. А захищений недоторканністю Парасюк, мовляв, бив і ображав його хлопців.
Угрожать, Парасюк кричал лично мне и моим сотрудникам: я вас всех понахожу, по одному переловлю и передушу. Не заслужили мы, товарищи народные депутаты, такого обращения ни со стороны Парасюка, ни с кого-то либо другого. Мы защищаем нашу родину как можем на самом деле.
Парасюк зі свого боку на Фейсбуці стверджує, що по них відкрили вогонь. В хід точно пішли газові балончики, бо і депутат, і поліцейські зазнали опіків.
Ти бачиш? Ти бачиш? Ожог?
А чого ви збрехали?
Ти довів до того.
Чи варте було це обговорення переполоху у парламенті? Думки депутатів розділилися.
Що робить Парасюк? Він, знаєте, як в тому анекдоті про людину з кухні, яка там бере папірець, кладе його на плиту, там краєшек обгорілий, і він пише: «Мамо, пишу тобі з горящого танка». Отак робить Парасюк свої включення по Фейсбуку.
Це ознаки дестабілізації. Влада не має права дестабілізувати ситуацію в країні. Ми пропонуємо владі опам'ятатися за допомогою моральних авторитетів, сісти за круглий стіл з учасниками блокади.
На тому і розійшлися. Оксана Сироїд навздогін написала заяви до прокуратури та СБУ про захоплення сесійної зали, а народнофронтівці почали збирати підписи, щоб відсторонити її від головування. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, СПЕЦКОР, 2+2.